Доброго дня всім присутнім. Рада вас бачити, ваші усміхнені обличчя і вогник в очах, що символізує жагу до знань. Мене звати Кристина Станіславівна, і сьогодні ми будемо з вами навчатися разом майстерності у викладанні нині найголовнішого предмету основ здоров'я. Я сподіваюся, що всі ви знаходитесь у безпечних місцях і знаєте, що потрібно робити при сигналі повітряної тривоги. Якщо ви готові розпочинати роботу, прошу відреагувати за допомогою смайлика, що знаходиться на панелі інструментів Zoom, що ви готові до уроку, до сприйняття інформації. Будь ласка. Дякую, дякую за ваші реакції. А, отже, шановні колеги, дозвольте запропонувати вам тему нашого сьогоднішнього майстер-класу. Демонстрація досвіду, методи прийому, форми роботи, викладання тем щодо профілактики вживання психоактивних речовин. А розкривати ми її будемо за допомогою інструментів здоров'я зберігаючих технологій, які лежать в основі моєї педагогічної ідеї і які я застосовую щодня на уроках з метою виховання і розвитку здорової, життєстійкої і компетентнісної особистості. А розпочнемо ми з вами із вправи для швидкого знайомства, визначення настрою нашої аудиторії. Впевнена, що ви всі знайомі із великим другом України Борисом Джонсоном. Він всім відомий не лише як колишній прем'єр-міністр Великобританії, а й, певно, як найбільший генератор емоційних мемів в інтернеті. Тож, який настрій Бориса Джонсона найближчий вам сьогодні? Будь ласка, Ліза.
Сім.
Сім, добре. Катерина?
Ну, це, напевно, п'ять.
Добре. Наталя?
У мене другий.
Другий, добре. Е, так. Є. Е, дуже добре. Е, я дуже рада, що у вас у всіх гарний настрій. Е, давайте поділимося з ним е, один з одним за допомогою е, повітряного поцілунку.
Е, так, а ті, хто обрали номер два і номер сім, е, як ви думаєте, чи можемо ми е, покращити ваш настрій?
Ну, я думаю, можна якось.
Думаю, так, за допомогою посмішки. Давайте посміхнемося один одному, і ваш е, настрій одразу ж покращиться. Добре, молодці. Я застосовую часто такі вправи на початку уроку, тому що вони допомагають вчителю не лише швидко діагностувати психологічний стан учнів і, можливо, скоригувати план проведення уроку, але в першу чергу такі вправи важливі для створення сприятливого емоційно-психологічного клімату в класі, формування в учнів емоційного інтелекту та розвитку соціальної емпатії, що є важливими складовими здорової особистості. Якщо вам сподобалася вправа, відреагуйте, будь ласка, смайликом. Так, дякую, дякую. Ем, Бориса Джонсона, який допоміг нам провести ем, попередню вправу, цілком можна вважати гідним прикладом здорової, життєстійкої і компетентної особистості. Чи не так? Що ж для вас є здорова особистість? Якою ви її бачите? Скажіть, будь ласка.
Ну, з корисними звичками.
Так, гарними звичками. Давайте з вами зараз перейдемо за посиланням на один із сервісів швидкого онлайн-опитування Answer Garden і за допомогою мозкового штурму спробуємо разом підібрати характеристики здорової людини. Якщо у вас є можливість, ви можете відсканувати ку ар код. Якщо у вас немає, то я зараз вам надішлю у чат посиланнячко. Так, будь ласка, переходимо за посиланнячком. Так, і тут е, пишемо одним словом, е, що для вас здорова людина, здорова особистість, яка вона? Е, натискаємо при написанні, коли написали Submit.
Так, дівчатка, що у вас там все виходить? Отже, здорова людина – це усміхнена людина, активна, гарна, гарна, займається спортом, впевнена, життєрадісна, щаслива. Так, вірно, всі ваші характеристики цілком відповідають Всесвітній організації е, охорони здоров'я, яка стверджує, що людина – це не лише здорова людина, не лише та, у якої відсутні е, всі хвороби, а це та людина, яка має стан повного фізичного, душевного і соціального благополуччя. Дякую вам, дівчаткам, за активну участь. Застосування інтерактивних прийомів критичного мислення, в нашому випадку це мозковий штурм, у поєднанні з цифровими технологіями допомагає не лише оптимізувати освітній процес з метою уникнення перевантаження учнів, але й створює сприятливі умови для позитивної мотивації учнів, активізації їх мисленнєвої діяльності, формування в них навичок соціально-громадянської та інформаційно-комунікаційної компетентності. Якщо вам сподобалася вправа, відреагуйте, будь ласка, смайликом. Є реакції, так, дякую. Скажіть, будь ласка, а чи може бути здоровою людина, яка вживає психотропні речовини, тютюн, алкоголь, наркотики, лікарські речовини, як ви думаєте?
Ні.
Ну, звичайно, ні, так. Я вам зараз пропоную ще один інтерактивний прийом критичного мислення «Ромашка Блума», названий на честь його автора Бенджаміна Блума, який допомагає навчити учнів ставити питання, що відповідають різним рівням пізнавальної діяльності: знання, розуміння, застосування, аналіз, синтез, оцінка. Отже, зараз я вам пропоную прослухати ситуацію. І потім спробуйте скласти для своїх друзів, використовуючи модельні підказки Ромашки Блума, запитання. Отже, ситуація. Дівчинка Марина, чотирнадцять років. Батьки її дуже люблять, намагаються ні в чому не відмовляти, Е, Марина з подружками була на дискотеці. Вперше спробувала алкоголь. На підпитку погодилась на пропозицію приятелів спробувати наркотики. І е, розплатилася ланцюжком, який подарували їй батьки на день народження. Додому повернулася під ранок, батьки, батькам нічого не сказала, але через день батьки від когось почули про пригоди Марини. Сказали, що довіряти їй більше не і на дискотеку не пустять. Будь ласка, е, хто спробує задати друзям питання? Е, Соня, пропоную тобі задати питання Наталі. Починаємо з простих питань, будь ласка.
Ну, е, що б ти зробила в такій ситуації?
Це не просте питання. Просте питання повинно починатися з слів що, де, коли, аби е, уточнити. Наприклад, ем, що відбулось на дискотеці?
А, мгм.
Зрозуміло? Так? Так, спробуй. Наталя уважно слухає.
Так, а що запропонували друзі зробити Маринці на дискотеці?
Молодець, молодець, Наталя. Уважно слухала ситуацію.
Так, вони запропонували спробувати алкоголь.
Так, дякую. Тепер Наталя задає питання Катерині. Е, питання в тебе будуть уточнюючі. Починаються, якщо, чи потрібно, чи правильно я зрозумів. Так, Наталочка, будь ласка, Катерина слухає.
Е, Чи потрібно було погоджуватись на таку пропозицію?
Молодець, молодець, Катерина.
А, на про- не потрібно було погоджуватись.
Дякую. Так, тепер Катерина задає питання Лізі. Е, Катерина, твої питання починаються. Чому, звідки, куди? Пояснювальні запитання, будь ласка.
А, чому е, Марина не змогла відмовитися?
Молодець, так, Ліза.
Мабуть, е, друзі її дуже гарно, ну, переконали.
Мабуть. Дякую. Тепер Ліза е, Нікі задає питання, е, оцінюючи, е, добре чи погано, як вважаєш, будь ласка, Ліза.
Е, Добре чи погано вона поступила. М- Марина її звали, чи як, я забула.
Правильно, правильно, Ніка.
Вона погано поступила.
Так, Ніка задає питання Миколі. Е, в тебе практичні. Як ти оцінив, яке значення для тебе? Будь ласка, Ніка задає питання, Микола відповідає.
А яке значення для тебе ем, зробила ця історія?
Угу. Микола, будь ласка, яка відповідь в тебе?
Ну, не вчинив би як Марина.
Не вчинив би, так, дякую. Микола задає питання Вікторії. Е, свої питання творчі. Як би розвивалися події? Що було? Будь ласка, Микола, Вікторія відповідає.
Як, як розвивалися би події, якщо б е, все пішло ще далі?
Як, як, якщо?
Якщо ситуація розгорнулася б далі?
Угу. Вікторія відповідає.
Напевно б е, трапилося б щось погане з Мариною, вона б могла б е, взагалі потрапити до лікарні, і це б могло б закінчитися чим поганим.
Молодці, все вірно. Дякую вам за активну участь. Скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам працювати над цими завданнями?
Так, цікаво.
Що було найскладнішим?
Це, мабуть, не було складно.
Не було. Е, відреагуйте, будь ласка, за допомогою смайлика, чи сподобалась вам ця вправа. Так, дякую. А зараз ми з вами перейдемо на спільну віртуальну дошку Jamboard і спробуємо виконати групове творче завдання для розвитку креативного мислення та соціальної взаємодії. Нам потрібно з вами створити соціальну рекламу. У нас сьогодні немає можливості е, поділитись на групи у сесійних залах, тому пропоную попрацювати однією спільною групою. Спочатку, спочатку давайте оберемо, яку соціальну рекламу ми будемо створювати. Напишіть в чаті номер обраної реклами. Це реклама від селебріті, реклама від експерта, історія хворого на рак легень, рекламний пост, віршований слоган, антиреклама. Будь ласка, визначіть, що ми будемо з вами сьогодні робити. В чаті поставте цифру. Угу. Так, бачу, всі більше схиляються до четвертої. Дуже добре. А, так. Четверте – це у нас рекламний постер. А, антитютюновий рекламний постер ми з вами будемо створювати. Давайте зараз чітко підберемо до нашого постера ключові слова, якими ми будемо користуватися.
Так. Будь ласка, по слову в чат, якими будемо словами користуватися, коли будемо е, постер створювати. Так.
М, Здоров'я, там, шкідливо для здоров'я.
Можливо, так, антитютюнова реклама. Е, тютюн вбиває, шкодить, так, по одному слову.
М,
Так, а зараз переходимо на е, нашу спільну дошку або за ку ар-кодом, або за посиланнячком, яке ви, я вам зараз надіслала в чат. Так. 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 У нас тут має бути наш е, постер. Ви можете користуватися при створенні постера такими стікерами, обирайте колір довільно, який вам подобається. Е, можете брати картинки, які відповідні теми. І якщо вам потрібно текст, то ви можете вводити текст і також е, підбирати колір тексту. Знайдіть, будь ласка, в інтернеті зображення, або створіть власні і підпишіть влучними короткими висловами е, нашу антитютюнову рекламу. Так як ми з вами працюємо в групі, будь ласка, у нас одна група визначиться, хто буде вас слідкувати за часом. На виконання цієї вправи в нас є не більше п'яти хвилин. І хто потім буде спікером, і хто буде презентувати нашу соціальну рекламу. Оскільки ми в часі обмежені, то, мабуть, три хвилинки не більше. Буду дуже вдячна вам за вашу роботу.
Вибачте, будь ласка, я відправила запрос на доступ до Jamboard. Якось, ну, я не можу підключитися просто.
І в мене не відкрилось.
Дівчатка, в чаті візьміть посиланнячко і перейдіть за посиланнячком.
Ми перейшли за посиланням, але там треба доступ.
Так.
ку ар-кодом немає можливості перейти. Зараз я спробую вам копіювати ссылочку, дати доступ, щоб було швидше. Так. Спробуйте, будь ласка, ще раз. Є посиланнячко, спробуйте, будь ласка, ще раз.
За цим посиланням перейшло.
О, дякую.
Дві хвилини до закінчення.
Дякую. Створюємо нашу рекламу. Так, дякую. І ще, будь ласка, якийсь влучний такий, щоб був напис. Коротким словом.
Будь ласка, хто буде презентувати? У кого є бажання? Угу, дякую. Хто буде презентувати? Будь ласка. Е, Микола, будь ласка. Микола, будь ласка, вімкніть мікрофон, е, презентуйте вашу е, рекламу.
У мене не вдалося зробити.
Наталя.
Щось складно вдається, не дуже зрозуміло.
Я так зрозуміла, що ваша соціальна реклама націлена на те, аби взагалі не е, пробувати психотропні речовини, оскільки це дійсно е, не є потрібно і можуть бути наслідки, які будуть коштувати життя. Добре, я зрозуміла вашу роботу. Дякую. Якщо вам сподобалася вправа, відреагуйте за допомогою смайлика. Так. Е, і давайте перейдемо з вами до наступного. Е, будь ласка, е, три,
У вас уже час, я вибачаюся, закінчуйте.
три важливі речі, які треба запам'ятати за допомогою стікера. Напишіть, будь ласка, дві речі, які вас здивували, і одну річ, яка залишилася для вас, е, відкрите, яке питання для вас залишилося. Цю вправу ми використовуємо для формувального оцінювання, яка допомагає розвити емоційний інтелект учнів та формувати когнітивні навички. Будь ласка, за допомогою стікера три важливі речі, які треба запам'ятати, дві речі, які здивували, і питання, яке залишилось. Ем, наша, наш майстер-клас із застосування здоров'я зберігаючих технологій був би не завершеним, якби я вам не запропонувала вправу для вашого зору, оскільки ви вже довготривалий час працюєте за монітором. Перейдіть, будь ласка, за посиланнячком, спробуйте повторити рухи очима на відео і відчуєте, як вам одразу стане легше. Так, дякую.
Використовуючи оздоровчі технології, це допомагає істотно зберегти, зміцнити та відновлювати здоров'я. Тому в повсякденному житті дітей варто використовувати якнайбільше оздоровчих технологій, адже вони переважно прості у використанні, дають учням е, велике задоволення, а головне – мають ефективний комплексний вплив на формування їхнього здоров'я. Вдячна кожному за плідну співпрацю. Сподіваюся, змогла трішечки дати корисного до педагогічної вашої скарбнички. Завершити свій виступ хочу е, сьогодні словами нашої сучасниці Ліни Костенко. Не забувайте мріяти щодня, не забувайте усміхатись горю. Усміхнені вуста – це та броня, яку не зломить навіть ваша доля. Дякую вам всім за увагу.